Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Малята, подивіться, до нас в гості завітали діти. Вони українці. Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, і братик милий в Україні народились. Ми з вами, діти, живемо в Україні. Ми розмовляємо українською мовою. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець в мами я. Місто, в якому ми живемо, називається Кривий Ріг. Наше місто велике. В нашому місті є парк, де можна гуляти. Театр, де можна дивитися різні вистави. Цирк, де є клоуни. Пам'ятник козаку Рогу. Діти, давайте прикрасимо український віночок стрічками. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. На високій полонині ранок зустрічаємо, на сопільці перепільці співаночку граємо. А тепер, малята, робимо разом зі мною. На високій полонині ранок зустрічаємо, на сопільці перепільці співаночку граємо. Молодці! Ось і фарби. Синя і жовта прийшла, і пензлика з собою привела. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, потім у синю фарбу і малюємо прямі довгі лінії. Ось так.
Синього кольору. Тепер помили пензлика, беремо жовту фарбу і малюємо жовті стрічки. Ось так, малята. Гарні стрічки ми до українського віночка намалювали. Молодці, малята! Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!